На Харківському напрямку українські воїни відбивали атаки в районі Петро-Іванівки та Вовчанська. Підрозділ «Скорпіон» разом з операторами «Фурії» знищили точку злету дронів, антени зв'язку та комплекс відеоспостереження «Муром», який окупанти замаскували під шпаківню. Накрили вогнем і опорні пункти росіян. Пілоти FPV-дронів бригади «Помста» вполювали на Харківщині важку вогнеметну систему «Сонцепьок» та гусеничний всюдихід «Вітязь». Вразили з десяток автомобілів та ліквідували нове укриття окупантів. Ахілесівці продовжують виконувати бойові завдання одразу на двох напрямках Харківщини. Серед здобутків – БМП, танк, склад БК та автівки противника, а ще гармата та гусеничний мінний загороджувач. Бійці бригади «Буревій» успішно провели рейд у тил ворога. Це кадри з камери одного з учасників бойового завдання. На свої позиції нацгвардійці повернулися не самі, узяли в полон кількох росіян. На Лиманському відтинку ворожа армія атакувала 23 рази. Розвідники 66-ї бригади помітили у посадці на бойовому чергуванні танк, обвішаний мангалом. Координати оперативно передали операторам FPV-дронів, і вже за мить ворог відчув всю силу відповіді наших захисників.
На Лиманському напрямку російська армія намагається вийти на адміністративний кордон Луганської області. Ворожі штурми відбито біля Новомихайлівки, Катеринівки, Нового, Зеленої Долини та Мирного. Втрат наших позицій не допущено.
Кадри роботи екіпажу САУ надала 43-я окрема артилерійська бригада імені гетьмана Тараса Трясила. Точно та потужно вони знищують техніку ворога. 16 одиниць техніки росіян на рахунку вояків 24-ї бригади в Часовому Яру. Вранці бойові машини висунулись у бік наших позицій. Піхота, артилерія та дронові екіпажі спрацювали разом. І в певний момент колона російських зайд загрузла в заторі. Підбита техніка заблокувала переправу через канал. Інші натисли задній хід, але всі втекти не встигли. Королівська бригада показала, в яких надважких умовах забирають з поля бою поранених бійців. Евакуаційна броня під постійним вогнем. По машині кілька разів влучали дрони. Поруч лягали реактивні та артснаряди, але оборонці продовжують свою роботу і вивозять побратимів із пекла.
На Торецькому напрямку ворог здійснив 19 атак неподалік Дружби та Торецька. На Покровському наші захисники зупинили 25 штурмових і наступальних дій агресора. На Новопавлівському напрямку сили оборони відбили 6 атак противника поблизу Костянтинополя та Бурлацького.
Воїни «Скали» нищать рашистів в промзоні Піщаного. Окупанти постійно намагаються заходити невеликими групами і закріплятися в селі. Наші захисники не дають їм цього зробити. І відзначають успішну взаємодію піхоти з дронарями.
Готують дуже серйозно людей. Головне не боятися, бо як Починаєш боятися, страх починає контролювати тобою. Головне бути завжди зосередженим, щоб набагато бути спритнішим, як ворог. Завжди першим треба вистрілити. Допомагають нам наші безпілотники.
Воїни ГУР спрямовують дії на перерізання фронтової логістики загарбників на найгарячішому відрізку фронту. Майстри FPV з групи «Кобальт» змушують окупантів рятуватися втечею. Артилерія «Червоної калини» продовжує зупиняти ворога на Покровському напрямку. Свою підбірку ліквідації ворожих гаубиць і танку показав 412-й полк «Немезіс». Артилерію та броню в брухт, укриття та склади в руїни, логістику та комунікації на порох. Підрозділ аеронавти 35-ї бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Остроградського вдало навів артилерію на ворожий склад з боєкомплектом. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.
І традиційно у цей час підбиваємо підсумок минулого тижня бойових дій на фронті. Деталі розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Пане Андрію, слава Україні!
Доброго ранку, Олено. Героям слава!
Тож ми готові слухати, які підсумки бойових дій на фронті за минулий тиждень.
Олено, загалом протягом минулого тижня відбулося 864 бойових зіткнення. Ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на Лиманському, Покровському, Новопавлівському, Торецькому та Курському напрямках, де тривають важкі бої. Ворог зазнає численних втрат в особовому складі, озброєння та військовій техніці. На Харківському напрямку протягом минулого тижня відбулося 22 атаки російських окупантів у бік Вовчанська, Бочкового, Красного Першого та в напрямку Петроіванівки. На Куп'янському напрямку минулого тижня українські воїни відбили 28 атак противника біля Загризового, Іванівки, Петропавлівки, Піщаного, Степової, Новоселівки, Богуславки та Лозової. На Лиманському напрямку українські воїни минулого тижня відбили 108 атак противника в районах населених пунктів Новолюбівка, Іванівка, Ямполівка, Балка Журавка, Торське та в напрямку Григорівки, Нового і Новомихайлівки. На Сіверському напрямку Сили оборони України відбили 4 атаки у районах Білогорівки. На Краматорському напрямку минулого тижня українські воїни відбили 41 атаку у районах населених пунктів Часів Яр, Григорівка, Оріхово-Василівка, Біла Гора, Олександро-Шультине, Ступочки та Предтечине. На Торецькому напрямку минулого тижня російські окупанти здійснили 138 атак неподалік Щербанівки, Дачного, Озерянівки, Дружби, Леонідівки, Торецька, Кримського та в напрямку Диліївки. На Покровському напрямку українські воїни минулого тижня відбили 142 атаки російських окупантів. Основні зусилля загарбники зосереджували поблизу населених пунктів Олександропіль, Лисівка, Єлизаветівка, Тарасівка, Промінь, Даченське, Преображенка, Котлине, Надіївка, Удачне, Котлярівка, Андріївка, Водяне Друге та Улакли. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога у районах населених пунктів Костянтинопіль, Бурлацьке та Скудне, де ворог минулого тижня 49 разів намагався прорвати оборону українських військ. На Гуляйпільському напрямку протягом минулого тижня російські загарбники здійснили 12 атак у районах Вільного поля, Привільного, Новосілки та Чарівного. На Оріхівському напрямку минулого тижня ворог 41 раз атакував у напрямках Степового, П'ятихаток, Малої Токмачки, Нестерянки, Малих Щербаків та Новоданилівки, а також Кам'янського. На Придніпровському напрямку протягом минулого тижня російські окупанти 4 рази безуспішно атакували позиції українських військ. Триває операція Збройних сил України у Курській області. На Курщині протягом минулого тижня українські воїни відбили 218 атак російських окупантів. Російські терористи завдали протягом минулого тижня 175 авіаційних ударів, скинувши 244 керованих авіаційних бомби по території Курщини. Протягом минулого тижня російські окупанти завдали по позиціях українських військ та об'єктах цивільної інфраструктури 12 ракетних ударів, задіявши 85 ракет, а також 560 авіаційних ударів, зокрема скинувши 859 керованих авіаційних бомб. Здійснили понад 37 тисяч обстрілів, 1207 із них із реактивних систем залпового вогню. Також російські окупанти застосували протягом минулого тижня понад 19 тисяч дронів «Камікадзе» для ударів по території України. Олено.
Пане Андрію, що можете розповісти про результати бойової роботи українських воїнів за минулий тиждень?
Олено, за минулий тиждень авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили 93 райони зосередження особового складу, 4 пункти управління військами російських окупантів, 2 пункти управління безпілотниками, 12 артилерійських засобів, 1 засіб протиповітряної оборони, 3 засоби радіоелектронної боротьби, одну радіолокаційну станцію, склад боєприпасів та один інший важливий об'єкт російських загарбників. Минулого тижня загальні втрати ворога склали 8410 російських окупантів вбитими та пораненими. Українські воїни знищили 33 танки, 86 бойових броньованих машин, 247 артилерійських систем, 4 реактивних системи залпового вогню, 10 засобів протиповітряної оборони, 768 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 35 крилатих ракет, 715 автомобілів та 5 одиниць спеціальної техніки російських загарбників. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава, пане Андрію, дякую, що долучилися до нашого ефіру. Дякуємо нашим силам оборони. Про ситуацію на фронті розповів речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов.